Так. О Боже, що тут? О, і тобі привіт. Привіт, привіт, і тобі привіт. До речі, ти сидиш на моєму місці. Давай уходь. Що, справді твоє? О, пробач. Ну сідай поки навпроти, тут все одно нікого немає. Ну добре, цього разу сяду, але знай, я тут головна. Ой, дякую, а то перестеляти знову все було б дуже-дуже незручно. Ой, жах, яке тут все таке. Фу. Як ви в такому їздите просто? Тут навіть нічого не працює. В бусі машинки набагато краще. Там і кондиціонер, і все як потрібно. А чому ти зараз їздиш не машиною, а потягом? Чому, чому? Тому що я вже за цей місяць розбила 5 машинок. І мій Буся сказав: все, досить, і ти їздиш на поїздах. Я тебе зрозуміла. Ну що, давай, може, про щось поспілкуємось, раз ми тут вдвох. Ну все, ти навіть до мене не говори, я з такими бідними не спілкуюся. Все, я лягаю відпочивати. Bye-bye.